Я вам скажу, якщо є можливість, треба заїжджати. Ми поїхали дивитися машину, і тут недалеко від цього міста є таке стареньке село Zaanse Schans. Заандам місто називається. Коротше, це село, яке дуже-дуже відоме своїми вітряними мельницями, тому що Голландія славиться цими вітряними мельницями. Вони почали, отак зробимо. Вони почали, коротше, їх використовувати. Тобто тут і муку мололи, і папір на цих мельницях робили. Тобто, да, сила води, сила вітра. І приїхали ми сюди. Дуже багато сюди туристів приїжджає подивитися на це таке класичне етнічне голландське село. Я вам скажу, дуже гарно. Якщо ви колись будете недалеко від Амстердаму, 17 кілометрів, Zaanse Schans, село, приїжджайте, просто оцініть. Це ось класичне голландське село. Фішка в тому, що вони придумали на всьому заробляти гроші. Туризм у них є, знаєте, такою дуже важливою частинкою, на якому країна заробляє дуже багато грошей. Сюди приїжджає безліч, дуже багато туристів, просто автобуси забиті, щоб подивитися на це село. І ще тут є така цікава, цікава достопримечательность. <laughs> Це будинок, в якому жив Петро І. І якщо почитати уважно, то він тут жив на всього-навсього 7 днів. І сюди приїжджають туристи, щоб подивитися хата, в якій жив Петро І. І, до речі, в цьому селі Петро І, так сказати, здобував навички кораблебудування. От саме тут тоді строїть, учили ті великі широкі паруса. Пожалуйста, ребята, вот и бизнес. Вот и бизнес. 27 евро, вот такие все. Пожалуйста.
You can put them back. Yes?
Вот так работает бизнес. Есть место, и давай его развивать. Holand, открыточка. 2 евро, пожалуйста. Так, тут у нас делают сыры. Пивко продають. Почем пивко? Непонятно, що продають. Короче, така лавочка. Бізнес, делают сыр, классический голландский сыр. Ось він. Подивимося, прям там його делають. Ну, нельзя заходити. Бачите, яке воно інтересне все. Классические голландські тапки, в таких раніше бігали, дуже удобно, щоб ноги не давило. Ага, дегустація. Зараз покушаємо, перекусимо. Все удобно зроблено, да? Ти приїжджаєш, якби заходиш в цю млин цей старий, він ну, прямо над нами крутиться. І тут такий от магазинчик. Можна купити сиру. Отут у нас типа лавка силаря. Я вспоминаю, в Херсоні у нас був этот самий Зелені хутора Таврії, щось було похоже, не в такому, конечно, не в такому масштабі, но типу от так же само. І тут ми зайшли, от, пожалуйста, делають козячий сир. І сразу же його продають, а туристики, ну, люди сюди, які приїжджають, в них деньги є. Азіатов бабок хватає, азіатов просто валять сюди, отдыхать толком. І вони везде є, ці азіати. Куди не приїдеш, яку достопримечательность, в любу країну, везде там є азіати. Отак. І оце, де ми гуляємо по цьому селу, це модель 1500-х, 1700-х годов, як жили нідерландці, вони сохранили. От можна ж в Україні теж так зробити, да? Наше аутентичне українське село зробити як музей. Я думаю, що кожен регіон може похвастатись своїм селом. І щоб туристи приїжджали, роздивлялися цю всю красоту. Ну, ми щось цим не займаємося. Щось у нас воно якось все запущено і через сраку. А тут, ну, знають на чому. Країна, я ще раз повторюю, країна там, як Одеська область, а вони знають, на чому заробляти гроші. І заробляють ці гроші. Куча азіатів приїжджають і дивляться сюди, як люди живуть. Представте, в 1500-х, 700-х годах в цих селах, отаких оце селах, а їх по Нідерландах було дуже багато, строїли кораблі, обтесали древесину, матроси вчилися плавати, щоб виходити, завойовувати нові землі, щось відкривати, оце саме в таких селах. І зараз можна приїхати, просто проникнутися оцим оце духом, який був тут в ті часи, в ті роки. Молодці, молодці, уміли сохранити, уміли показати. Зараз на цьому зарабатують колосальні гроші. До речі, вход сюди безплатний, але оці всі такі оце будиночки, домики, це, як би мовити, ресторанчики. Можна приїхати і тут кофійку попити, винишка випити. Молодці, молодці, бізнес, туризм — це здрава ветка такого хорошого, дуже прибильного бізнесу. Реальної об'єктивної реальності, що я вам скажу? Дневной отдых для, знаєте, для пенсіонерів. Прийти, подивитися, да, гарно, да, воно, знаєте, красиво, воно якби походив. Ну, щоб вспышки взрыва емоцій, тут такого немає. Дуже багато туристів, от просто їх дуже багато. Вони откуда тільки не візьмись, везде туристи. Тобто, щоб так присидіти на морі, посидіти, ні, це воно не то. А де багато туристів, то воно, знаєте, обстановка така собі, не сильно по кайфу. 17 кілометрів в ту сторону, там Амстердам. Там вулиці червоних ліхтарів, там фен, там наркотики, там приключення, там проститутки, там то, що треба ростому молодому організму. А тут поки місць отак. Це ось то, що ви знайдете в путеводителях, там, по-моєму, якесь займає одне із десятих місць достопримечательностей Голландії. Ну, пожалуйста, село, де Петруха раніше тут кораблі строїв. Все, отак от. Ідея всього цього туризму, який я вам показав, це не то, що там відпочинок, подивитися, як це все гарно, а сама суть, як це все зроблено. По всій Голландії Железнодорожні шляхи. Тобто ви можете в будь-яку точку заїхати на поїзді, да? А якщо нема поїзда, то там стопудово буде велодоріжка. Друге, це як все це грамотно зроблено. Ви приїжджаєте в любе містечко, маленьке, велике, там є якийсь замок, є якась історія, де хтось там жив, і туди приїжджають туристи. Корейці, в'єтнамці, вони дивляться, платять за це все свої гроші. В Україні так можна було зробити? Можна було так зробити. Треба робити якісь висновки з цього всього європейського. Треба щось записувати, щоб, знаєте, це потім використати для себе. Це особисто моя така думка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо далі знімати.